Всім привіт! Є отакий міні-диванчик, бачите, я його вже ой, перетягнув. Чик-чик. Поняли? Ще буде туди дирки буде цеплятися під, під спину чи під голову. Ну воно таке, регулюється високо. Дивіться. Торк, торк, торк. Тканинка космос. Має такий, бачите, різний, різний переливчик йде. Сюди такий, сюди такий. Такий велюрчик. Ну, по... Дорого багато виглядає. Камера не перекаже всього, но бачите, така темочка. Так що лайкаємо, тобто вподобайки з вас. А я буду показувати свої роботи. Вон скоро будемо це робити. Кріселочко, бачите? Чик-чик. Поки ось це. Все. Всім добра.